Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дебіл грудня дві тисячі двадцять п'ять», четверта частина. Шановні глядачі, і в цю рубрику без всяких, як то кажуть, предісловій влітає ютуб канал «Сімейна пасіка Яценка» зі своїм відео. Ну, оцим останнім, де він показував, забув виписати. Методика, е, про методику цю свою і за цими пластмасовими вуликами, я, які, в які він вже влетів в нашу рубрику «Дебіл грудня дві тисячі двадцять п'ять», третя часть. Він влітав четверту часть за відповідь коментатору, шановні глядачі. Прийшов йому коментар. Я в шоці, що ви, що ви там курите. На ріпак у мене вже два корпуси триста по десять рамок. І корпус РУТ десять рамок. Уже такої сили відводки робити треба, як у вас сім'ї. До речі, є у мене один восьмирамочник. Він навіть дерев'яний. На ріпаку він займає три корпуси по триста. Шановні глядачі, на оцей коментар, він же ж нормальний. Сіме... Оцей Яценко відповів, що за подібні коментарі у його каналі його чекає лише бан. Ну, шановні глядачі. Потім цей Яценко щось там змінив. Я зайшов сьогодні і вже нема цього коментара, де він відповідає, що він забанить за подібні коментарі. Шановні глядачі, тож ви майте на увазі, що коли ви <laughs> оцьому хуєпуталу напишете, що у вас сильна сім'я на акацію, він вас забанить. Це я вас попереджаю як, як людина, яка хоче, щоб ви багатіли. І коли я казав, що не купуйте восьмирамочники, я, я мав на меті лише одне. Я подивився на свою пасіку, у мене половина пасіки зимує на дев'яти-десяти рамках. Ну, а в мене восьмирамочники, ну, припустимо. І куди мені дівати ту одну-дві рамки? Мені що, корпус там лишать меду їм сто сорок п'ятий? Що мені робити? Ну, взагалі, шановні глядачі, лише з цієї думки. Восьмирамочник для нормальних пасічників, ну, це малий, хоч, хоча б десяти. От десяти їх отак ногами запхали туди, вони зимують. Шановні глядачі. Ну що, із баном від цього <laughs> хуєпутала ми розібралися. А зараз я хотів би вам розповісти історію, яка називається «Щедрість пасічника», яка у мене злетіла нещодавно.
Шановні глядачі, ми коли перший раз ходив я брати інтерв'ю у Гриші, там сидів Міша Терюха. Це мій такий старий друган, коротше. Це просто ми з ним колись возили металолом. Він десь взяв машину, шістдесят шостий газон, без документів, без нічого, але вона була майже нова, така, просто дивишся, мов, мов тільки з конвейера, коротше. Ця машина, просто на неї не було документів. І він калимив возив цей Міша по Нахалівці там дрова, там, по людях. І мені він возив металолом. Я машинами возив колись металолом, здавав. Левківському здавав у Кизлівці, він приймав у всіх по одинадцять, по одинадцять копійок, а мене приймав по двадцять три копійки. Це був дві тисячі другий рік. По двадцять три копійки. Бо якби він мені дав одинадцять копійок, я поїхав би на Лубни і здав би по двадцять три. Там було по двадцять три копійки. Шановні глядачі. І одного разу возили ми так метал машинами. Одного разу Міша каже, я хочу завести бджоли. Мені пасічник із Бондарів, Ментрю, короче, старий, обіщав два отбора. Поможеш мені вибрати, бо я, подивися, щоб він мені дав нормально, бо я в цьому абсолютно, ну, не розбираюся. Кажу, та взагалі без проблем, звісно, постою, подивлюся. І ми що, під'їжджав, каже, немає в тебе посуди. Кажу, є, в мене десяти, три є десятирамочні ящики під дадановську рамку. Типа, я тобі дам. Ну, хорошо, взяли ми марлю, короче, два ящика десятирамочних. І поїхали ж ми в Бондарі до, до старого ментря. До речі, молодого ментря місяць назад схопили ТЦКшники. Три роки пацан ховався, тут напився, вийшов там по водочку, я так поняв. Його схопили і, шановні глядачі, відгадайте з одного разу, де він зараз служить. Він служив в Т Ц К. Капець, короче, я не знаю, хто приложив ці, як то кажуть, зусилля, скільки це коштувало, щоб якийсь ментрю лишився служити в Т Ц К і ловив тепер таких самих парней, яким він був сам п'ять минут назад, тобто місяць назад, як то кажуть. Шановні глядачі, ну, українець, не будемо на ньому зациклюватися. І, короче ж, поїхали ми на пасіку до старого ментря в Бондарі. Пасіка була колгоспна, вона там якраз ділилася. Ми ж заїжджаємо. А Міша цей, ну, він і взяли ж ящики, ментрю старий нас ждав, каже, о, ви приїхали, типа, а Міша каже, е, <laughs> типа, Толян подивиться, бо я не, не соображаю, короче. Типа, щоб ти нормально так дав. Ну, попередив його. А Міша, щоб ви, щоб ви уявляли, це два метри, короче, сто двадцять кілограм, два метри роста, чоловік здоровий, збитий, жиловий, короче. І ще він з дурдома, короче, двічі в дурдомі лежав, в нього куча справок, <laughs> короче, що він, ну він таким і являвся.
Поки одного разу він не, як то кажуть, і откровення не Івана, не Іоанна Богослова, а откровення Міші, короче, і ми поняли, що ми всі дебіли, а Міша самий нормальний, короче, серед нас. <laughs> Капець, короче, я за цього Мішу потім вам розкажу. Ой. Короче, випис- Міша цей же ж каже, е, типа, давай нам два отбора. Откривав цей ментрю вулик, ну, откривав вулик і, короче, мені каже: "Одійди, ти мішаєш". Ну, я одійшов там на метр. Він рамку бра- бере тільки класти, а Міша каже: "А ну як, нормально?" Мене питає. Я кажу, та типа, не знаю, кажу, мені не сильно видно звідси, то аскосфероз <laughs> чи європейський гнилець, треба підійти ближче, короче. Міша, він просто офігел, він повертається до цього ментря, а ментрю такий каже: "Ну да, що то тут не то, типа, та які проблеми, зараз відкриємо другий вулик". А Міша каже такий: "То есть, якби я не взяв Толяна, то значить що? Що я розпочав би пасіку із американського гнильця чи аскосфероза". Бере його за петельки і такий каже: "Покажи місце, де в тебе тут сухе, короче". А той питає: "А навіщо?" "А щоб ми тебе там прикопали, короче". <laughs> Ментрю, короче, б'є по руках, виривається, короче. І тікать. І кричить: "Та беріть, що хочете", і втік. Міша каже: "А ти на мене можеш набрати мені пару отборів?" Кажу: "Та тут без проблем вообще. Ну, каже, бери, що именно треба". Ну, хорошо, короче. Я взяв, короче, відкриваю вулик, такий хороший вулик, подивився, він не хворий. Я беру так матку, короче, з печаткою з такою. Там три печатки на виході вообще, короче, беру. І струсив ще, і ще із семи рамок струсив бджол кучу, чи з восьми навіть струсив. А по остальних походив, короче, і на виході, ну, допакував там уже. Що получилося в нас? Е, З двох вуликів ми взяли маток і бджіл, а добили рамками із остальних. І получилося в нас два отбора <laughs> по десять печатних рамок на виході вообще. А Міша каже: "У мене там сусід пасічник, я вже вулики приготував, я ось йому привезу ці два отбора. Е, Короче, і він там уже пересадить. Металолом одвезем". Ну, хорошо. Взяли ж ми ці два отбора, які займали двадцять рамок печатної на виході, короче. Е, Марлею ж обтянули, ми ж приготувалися. І що, короче, з- на- загрузились металоломом, короче, і поїхали. Здали металолом, він повіз же ж ті вулики, ну, ті отбори повіз сусіду пасічнику.
Повіз то й повіз. Пройшло десять год. І в якійсь тусовці, короче, пасічницькій на базарі я торгував. Я почув історію, що оце сучасні пакети, типа, е, це все херня, короче, отбори теж, бо всі пасічники жлоби. Один старий ментрю, ото щедра душа. Оце він Міші Тірьохі такі дав два отбора, <laughs> що просто я таких отборів, каже, ще не бачив. Оті, я зразу зрозумів, що ті два вулика мало, і я розділив оці два отбора на чотири, короче. А це десь було там, е, а до акації оставалося, може, тиждень. Це було десь, може, дванадцяте травня. І каже, я таких отборів, оце, каже, самий е, щедрий пасічник, це старий Ментрю <laughs> із Бондарів. Ну, пасіка з Бондарів, він сам з Харсік. Я не став вносити, як то кажуть, ясність <laughs> у цю розповідь, хай образ святого Ментря і далі витає по пасічниках, шановні глядачі. Але як ходив я ж до Гриші брати інтерв'ю, оце ж там був Міша, ми просто ухахатувалися із цієї історії, шановні глядачі, яку я повідав і вам. Шановні глядачі, ну що, будьте з нашим ялівцем, і щоб у вас на пасіки був німецький порядок. А з вами була ваша Pasika Help.